Optimus, you're not going to believe this.
Оптимусе, ти не повіриш у це.
I've just pinpointed the location of the Decepticon warship.
Я щойно засік бойовий корабель десептиконів.
Як ти зміг пробитися крізь їхнє маскування?
I did.
Ніяк.
I was experimenting with variable frequency wavelengths when I stumbled.
Я експериментував зі змінними частотами хвилі і випадково натрапив на нього.
Even still, their ship must be experiencing some kind of electromagnetic breach.
Є й досі. Вочевидь, виник збій у електромагнітному захисті.
Недієздатність Мегатрона та елемент несподіванки.
Можна їх добряче віддухопелити.
І на цій самій частоті сигнал аварійного маяка автоботів.
Also on the same frequency, an Autobot emergency beacon.
Десептикони почекають. Треба рятувати автоботів. Храповику, готуй аптечку. Аварійна посадка. Лежить тут кілька століть.
If they traveled in stasis mode, there may be survivors.
Якщо вони були у стазисі, то могли вижити.
Optimus, these Autobots didn't perish in the crash.
Оптимусе, ці автоботи загинули не внаслідок падіння.
They're displaying the effects of a virus.
Дисплей зафіксував дію вірусу.
Увесь корабель заражений.
Don't touch anything.
Ні до чого не торкайся.
The virus could still be active.
Вірус досі може бути активним. Ні.
Трансформери Прайм. Ідея серіалу Роберто Орсі та Алекс Курцман, а також Дуейн Капіці та Джеф Клайн.
Кібонна чума. Заразитись можна тільки контактуючи з зараженим енергоном.
Звідки їй взятися на кораблі автоботів? Занесена пасажирами. Мільйони полягли від цієї чуми під час кібервійни.
Кібонна чума створена десептиконами як біологічна зброя масового знищення. Особисто Мегатроном.
А протиотрута на неї є?
Її нема.
Оптимусе, благаю, бережи сили. Мегатрон не міг не підстрахуватися, а якби сам заразився?
Нам ніяк спитати це в Мегатрона, Джеку. Його іскра давно згасла.
Та можна зламати базу даних десептиконів. Сигнал досі передає місце знаходження їхнього корабля.
Джмелику, за мною.
Арсі, покваптесь.
Почнемо з лабораторії. Я в мережі.
Храповику. А ти... Чи я заразився? Ні.
Я нічого не бачу.
Упевнена, Арсі?
Я просканувала всі файли. Нічого.
То спробуй ще раз. Ти могла пропустити.
Я просканувала всю базу даних.
А квантовий алгоритм застосувала?
Не вчи мене, як шукати. Думаєш, ти один боїшся за Оптимуса? Ну, що таке?
Що там? Що там?
Тут Мегатрон. Він живий.
Що? Це неможливо.
Я дивлюся прямісінько на нього. Плюс у тому, що Мегатрон не може бачити мене.
Мегатрон?
Його підімкнено до системи життєзабезпечення. Час покінчити з ним назавжди.
Стій! Не смій!
Дай хоч один аргумент. Швидко.
Мегатрон, можливо, остання надія для Оптимуса вижити.
Про що ти?
Монітор зображає активність його мозкових хвиль?
Сигнал частий. Його злий розум досі працює.
Чудово! Якщо антивірус і справді існує, Мегатрон єдиний, хто про це знає. Вам треба проникнути в його свідомість і відшукати його.
Проникнути в свідомість Мегатрона? Храповику, ти здурів?
В лабораторії в конів має бути обладнання для психокортикального з'єднання.
Ні за що. Ти хоч раз таке робив?
Ні. Та я ретельно вивчав теоретичну літературу про такий процес. Із книг, написаних десептиконами і заборонених у автоботів.
Може перевести Мегатрона до нас, щоб пошукати ще раз і виграти час.
Час – це те, чого вже немає у Оптимуса. Один із вас має спробувати. Я не дозволю Оптимусові вмерти з думкою, що Мегатрон його переживе.
Повір, я готова віддати життя за Оптимуса, коли потрібно і де потрібно. Та з'єднатися з цим. Ти це зробиш?
Ти впевнений, Джмелику?
Він наш найкращий розвідник.
Чому наше електромагнітне екранування досі не полагодили?
Команда працює цілодобово, лорде.
Ти хочеш нас засвітити? Достатньо підібрати правильну частоту, і автоботи викриють наше місце знаходження. Подвоюйте зусилля.
Буде зроблено, лорде Зорекрик.
Лікар на базі.
Ах, нокаут. Як сьогодні почувається наш пацієнт?
Досі без змін.
Який безславний кінець. Назавжди лишитися горою безмозкого брухту.
Не скажіть. Може, його тіло і не діє, та його мозок і досі працює.
Нікому ані слова про це. Всюдисущий звуковик усе бачить і чує кожне наше слово.
Він очі і вуха десептиконів.
І доки наш колишній правитель валяється у комі, маємо одну проблемку. Десептикони заслуговують на сильного і могутнього лідера.
Якому знадобиться відданий заступник-командир.
Та цей заступник має заслужити посаду, створивши гідний прецедент для всюдисущих очей та вух.
Ви про благородну евтаназію, лорде Зорекрик?
Ти допоможеш мені, я допоможу тобі.
Храповику, ми готові.
Увімкніть психокортикальне з'єднання.
Передачу даних активовано. Так ми зможемо бачити і чути все, що відбувається з Джмеликом у свідомості Мегатрона. Ого! Що це за місце?
Він каже, що це схоже на Каун, столицю десептиконів на Кібертроні.
Храповику, показники Оптимуса.
Я знаю. Поквапся, Джмелику. Я знаю, що ти в невідомому вимірі, та ти повинен знайти у свідомості Мегатрона потрібну інформацію. Джмелику, це не Оптимус. Це просто витвір уяви Мегатрона. Він не бачить тебе і не чує.
Оптимусе Прайм, твою армію автоботів знищено. Скорися своєму новому лордові.
Ні за що, Мегатроне. Один стоятиме, інший впаде.
Так воно і буде.
Та не може такого бути.
Це навіть не спогади. Ми бачимо Каун таким, яким його відтворив Мегатрон у своїх найтемніших бажаннях.
Мегатроне, твоїм злодіянням настав кінець.
Нишпорка автоботів? За те, що проник на нашу територію, тобі кінець. Як таке може бути?
Мегатрон не зашкодить Джмелику?
Оскільки Джмелик не витвір його уяви, він не вразливий до фізичних атак.
Я не бачу на тобі фазозміщувальної броні. Твої зіниці стежать за моїми рухами. Отже, ти не голограма. І я не вірю, що ти привид. Скажи мені, розвіднику, хто ти такий?
Мегатроне.
О, всі тут як тут.
Це недобре.
Ти справжній, а вони ні. Психокортикальне з'єднання. Яка несподіванка.
Ми вивели Мегатрона з безпам'ятства. У нього увімкнувся самоаналіз.
І якщо все це тільки в моїй голові, то що у ній робиш ти?
Давай, Джмелику, де ти так довго?
Нокауте, зроби ласку, покажи звуковику експертні медичні висновки для запису в архів.
І неозброєним оком видно, що в такому стані Мегатрон лишиться до віку.
Наш повелитель не хотів би, щоб ми стали свідками його безсилля. Ми не можемо просто стояти і дивитися, як його дух бунтує у цьому тілі. Такий безславний кінець.
Сплески мозкової активності вказують не на пробудження, а на нескінченний сон, з якого Мегатрон може ніколи не вийти.
Звуковику, май мужність визнати. Ми втратили Мегатрона назавжди.
Найкращим варіантом буде зглянутися над ним.
Милосердно натиснувши на вимикач.
Швидко, безболісно і милосердно.
Храповику, ти це чув?
Якщо Мегатрон відійде, свідомість Джмелика опиниться окремо від його тіла. Назавжди. Ми втратимо і Джмелика, і Оптимуса?
Існує тільки один спосіб вдертись до мене в мозок – шляхом психокортикального з'єднання. Але тоді виникає питання, що зі мною? Вибух космомосту? Але якщо... Якщо ти в моїй голові, отже я не воз'єднався з вічною іскрою. Відповідай мені, нишпорко, я досі живий?
Джмелику, час вичерпано.
Кібонна чума? Хтось іще, окрім мене, при смерті? Оптимус! Яка іронія долі! По стількох роках жорстоких боїв славетний Оптимус Прайм помре від звичайного вірусу з далекого минулого. Що змусило тебе вважати, що я врятую життя своєму лютому ворогу?
Мегатроне, ти зрадив.
Он як? То чого ж я, по-твоєму, найбільше хочу, нишпорко? Хіба не бачиш? Я власноруч вбиваю Оптимуса щоразу, коли забажаю.
Він сказав Мегатрону, що якщо вірус уб'є Оптимуса, Мегатрон ніколи не зможе зробити це власноруч.
Розумно.
І тонко.
Звуковику, твоє мовчання можна вважати знаком згоди з медичними висновками нокаута. Скажи ні зараз, або мовчи до віку. Ну ж бо. Давай.
Брухт.
І після всіх битв не бачити, як згасне іскра в очах у Оптимуса на власні очі?
Well played.
Гарний хід, розвіднику.
The chemical
Ось хімічна формула антивірусу. Та я сумніваюся, що ти зможеш її прочитати.
Not yet.
Не так швидко.
And how am I to accomplish?
Як же я вб'ю Оптимуса власноруч, як ти пропонуєш, якщо я замкнений тут, у нескінченних снах?
Once you release
Ти отримаєш свій антивірус, якщо звільниш мене.
Ну ж бо, давай.
Ти повинен забезпечити моє одужання, інакше Оптимус обернеться на купу брухту. Справжній Оптимус.
Арсі, формула у нас. Негайно від'єднуй джмелика.
За нами підглядали! Ти мене обдурив! Ні! Візьми мене з собою! Візьми!
Джмелику.
Що це? Чужі на борту!
Тепер я.
Що ж, фінал все одно неминучий. Звісно, неправильно дати Мегатронові загинути від руки автобота. Нокаути? Нарешті, обережно.
Будь ласка, дякуйте моєму відважному лікареві і моєму розвідникові.
І як сьогодні наш пацієнт?
Гарне питання. Не знаю, що зробили йому ті автоботи, та тепер його мозкова активність дорівнює нулю.
Тобто?
Його фізичний стан стабільний, але тепер у казанку порожньо.
Молодець! Ура!
Молодець, старий!
Так.
Я вирвався, хоч радше увірвався.
Далі буде.